Якщо подивитися на історію Майнкрафту, він майже не змінювався. Так, в нього додають нові предмети та мобів, але ядро залишається незмінним. Комусь, як мені, це подобається. А хтось вважає гру застарілою і що її треба кардинально оновлювати. І це різке та масштабне оновлення називають два крапка нуль. Вітаю шановних, мене звати Ніде, і сьогодні ви дізнаєтесь, чи буде версія два крапка нуль. В Майнкрафті є система версій. Зазвичай ігри оновлюються, але не у випадку нашої гри. Замість оновлення Майнкрафт отримує нові версії, і чи ставити їх, чи залишатися на минулій – справа кожного. І це насправді дуже вдала стратегія. Гравці, в яких є проблема з продуктивністю, можуть грати на старих, більш оптимізованих версіях, можуть досліджувати саме той Майнкрафт, який їм подобається, наприклад, найпершу версію. Майнкрафт два крапка нуль, як багато хто очікує, має стати фінальною версією гри, готовим і остаточним продуктом, який більше не буде потребувати серйозних оновлень гри. Максимум якісь баги виправлять, але механіки гри чіпати не будуть. Інші користувачі переконані, що версія два крапка нуль буде просто наступною цифрою, а сам Майнкрафт і далі буде випускати нові версії. Хоча і перша, і друга сторона часто погоджуються, що два крапка нуль може сильно змінити Майнкрафт, що це буде щось, що розділить Майнкрафт на до та після. Це міг би бути повноцінний сюжет, повна переробка крафтів, нова бойова система, новий зовнішній вигляд гри і тощо, тощо, тощо. Не хочеться розчаровувати гравців, але глобального оновлення не буде. Та й нумерування два крапка нуль, скоріш за все, також. Хоча, звісно, це особисто моя думка, я все ж таки хочу її обговорити. Якщо казати про два крапка нуль як номер версії, то розробники вже давно зрозуміли, що гравці чекають цього моменту як ідеальний рух заставки ді ві ді. І, як на мене, цілком свідомо відмовляються від створення версії з такою назвою. Великі очікування породжують велику цікавість. Всі будуть говорити про це як про подію року, тому не дай цій події статися, і гравці почнуть щось цікаве мутити, якийсь двіж. Це сильно підійме хайп, і багато нових гравців дізнаються про Майнкрафт. А факт, що версія не отримала легендарну назву, може трішки розчарує, але ще більше підігріє цікавість. Вже стало очевидно, що Майнкрафт має свою нумерацію, і вона не передбачувана. Наприклад, версія один крапка дев'ять йшла після версії один крапка вісім крапка дев'ять, а вже один десять йшла після один дев'ять чотири, а один одинадцять після один десять два. Тобто ви не бачите закономірності, кожен раз треба різна кількість підверсій до наступної повної версії. Багато хто очікував, що два крапка нуль буде після один крапка дев'ять. Це виглядало досить логічно. Навіщо писати багато цифр, якщо можна перейти до наступного етапу і не робити версії по типу один крапка дев'ять тисяч сто шістдесят сім крапка три. Тим більше минулого разу саме так і було.
Після бети один крапка дев'ять йшов реліз один крапка нуль. Але Mojang вирішили інакше. На це повпливала така незначна подія, як продаж Нотча Майнкрафту компанії Microsoft за два з половиною мільярдів доларів. Ошалеть просто. О, вітаю. Я НІДЕ, і в мене є телеграм-група. Ось вона. Переходьте, приєднуйтесь і давайте разом спілкуватися. Тут ви можете дізнатися щось нове про мене, мій канал і взагалі гарно провести час. Дякую за увагу і я пішов. Звісно, що нова компанія – це новий погляд на проект. Тому навіть якщо Notch і планував зробити два крапка нуль, то це могло легко змінитися. Скільки минуло часу, а Майнкрафт і досі не став два крапка нуль. Гравці вважали, що це станеться після один дев'ятнадцять, але ні, нічого не сталося. Майнкрафт і далі почав випускати версії під один крапка. Справа в тому, що Майнкрафт тримає планку, і не в якості, а в своїй стратегії розвитку. Майнкрафт в першу чергу це бренд, а лише потім гра. Іграшки, мерч, Майнкрафт фільм – це все гроші, і ніхто не буде купувати у вас щось, чого не знає. Кардинальні зміни – це по суті вбивство гри. Гравці, які хочуть пограти в звичайний Майнкрафт, очікують побачити там Майнкрафт, а не щось інше. Якщо сильно змінити гру, ймовірно, купа фанатів просто піде. І Майнкрафт вже має такий досвід. Нові та старі версії – це геть різний Майнкрафт. В якийсь момент гравці почали уходити або ж лишатися на старих версіях гри, сильно не слідкуючи за оновленнями. Тому зараз, як ніколи, Mojang не вигідно змінювати гру. Це як змінити Твіттер на Хе. Що це взагалі таке? Їм доводиться в дужках писати раніше як Твіттер, бо ніхто його не впізнає. Це вбивство бренду. Так само з Майнкрафтом. Можливо, саме тому ми не отримуємо оновлення, які посвіжили гру, а тільки якісь мінімальні, які щось ніби додали, а ніби і ні. Розробники бояться це робити через вище перераховані причини. Краще не виходити з зони комфорту, бути при грошах, чим спробувати і залишитися ні з чим. Нащо закривати проект, який може прогодувати тебе, твоїх дітей, правнуків і праправнуків і так далі і тому подібне. А ще твою собаку, золоту рибку, ну і хом'ячка на додачу. Хтось скаже, що колись та й вийде версія два крапка нуль, але Сімпсони, наприклад, йдуть з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а нові серії досі виходять, то що заважає Майнкрафту весь час лишатися на версії один крапка? Не кажучи про те, що це взагалі великий тролінг гравців. О, дебіли чекають два крапка нуль, а його не буде, ха-ха-ха. Half-Life три, Portal три не мають жодного стосунку до цього, але мені байдуже, ха-ха. Тим більше, якби Microsoft хотіли випустити Minecraft два крапка нуль, то вже б анонсували це, чи почали якесь обговорення. А цього немає. І далеко не відходячи від анонсів, що казала компанія, коли тільки купила Майнкрафт? Вони сказали, що Майнкрафт два крапка нуль поки не планується. Ну добре, це було у дві тисячі чотирнадцятому році, може зараз інша позиція? У інтерв'ю дві тисячі двадцять п'ятого року розробники знову наголосили, що не планують два крапка нуль. І хоча в інтерв'ю мова йшла про іншу гру, виконавча продюсерка Майнкрафту сказала: ні-ні-ні, Майнкрафту два не буде. І це офіційна позиція керівників Майнкрафту. Звісно, це не гарантує, що ми ніколи не побачимо два крапка нуль. Але є велике питання, чи це буде нова гра, чи просто стара з іншою нумерацією версії. Але справедливості заради зазначу, що Майнкрафт два крапка нуль виходив вже в дві тисячі тринадцятому році. Так-так, якщо ви це пропустили, то не дивуйтесь, ви не одні такі. Ця версія виходила ексклюзивно у дві тисячі тринадцятому році тільки для Майнкрафт-ютуберів. Звичайні гравці пограти в неї не могли, а мабуть і не можуть досі, я не перевіряв, чесно. Це була версія, випущена до першого квітня, Міжнародного дня приколу. На цю версію додали кілька кумедних механік, але звісно це не був Майнкрафт два крапка нуль. Хоча на офіційному сайті гри було зазначено, що цю версію робили два роки, і вона суттєво змінить гру. Звісно ж, це був жарт. Хоча це не єдиний випадок, коли гравці були близькі до Майнкрафту два крапка нуль. Надії з'явились, коли розробники оновили Незер. Але, на жаль, на цьому все й закінчилось. Далі на нас чекало оновлення, яке ніби щось додавало в гру, а ніби і ні, воно ніби є, але чи корисно, чи ви взагалі будете використовувати це? Мабуть, ні. Суть гри була у простоті, і Майнкрафт вже давно її втратив. Добре чи погано це, кожен вирішує сам. Мені подобаються нові версії, просто їх не порівняєш зі старими. Це дійсно різні Майнкрафти. І це добре, це розвиток. Хочеш грати в старий Майнкрафт? Будь ласка, він має версії, скачуй його легально, тобі навіть не треба якісь там піратські сайти, в тебе є лаунчер, запусти і грай. Навіть я починав грати в Майнкрафт на старих версіях, вони не були прям досить старими, але один крапка сім. Може для когось це вже шо, та ти шо, це взагалі динозаври, але є люди, які грали на Альфі і досі на ній грають і не уявляють, типу один сім, та ви шо, це вже перебір якийсь. Чимало гравців чекають від Майнкрафту щось нового, але водночас того, що збалансує його. Як на мене, вже занадто пізно щось змінювати, і це треба переробляти весь Майнкрафт майже з нуля. Тому саме через це я й кажу, що Майнкрафту два крапка нуль не буде. І чималу роль у Майнкрафті два крапка нуль відіграють самі гравці.
Кожен може вважати як хоче, але особисто моя думка, Майнкрафт майже повністю ігнорує свою аудиторію. Так, колись були голосування за мобів, але серйозно, голосувати за щось вже готове, тобто гравці по суті нічого не вирішували, вони просто обирали те, що їм давали. Це ж не вибір. І так, існує офіційний сайт з ідеями від підписчиків, але як ви думаєте, скільки ідей звідси Майнкрафт реалізував? Типу, come on, відкрийте очі. Аудиторію Майнкрафту взагалі не чують, від слова зовсім, тоді б Майнкрафт був би інший. Але щось мене геть в іншу сторону понесло, ми тут про два крапка нуль говоримо, а не про оці от недоліки Майнкрафту. То вже для окремого відео, якого не буде, бо таких відео в інтернеті дофіга і трошечки. Що ж, дякую за перегляд, такий був мій погляд на версію два крапка нуль. Пишіть в коментарях свою думку, та й в цілому підтримайте канал, якщо вам не важко. Коментар, підписка і лайк – це просто суміш, яка взриває інтернет. І ще побачимось.